Все, що живе на світі, вміє розмовляти. Вміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Буква до букви, і виникло слово, слово до слова. Звучить наша рідна українська мова.